Перед неділею завжди треба зробити собі добре намірення на службу. Бо, знаєте, це неділя, це так, як то звана вечеря. Коли тебе кличуть прийти посвяткувати якесь свято. А тут нас кличе сам Господь Бог. Він часто порівнює службу Божу з тою недільною, з тою такою весільною трапезою, з таким званим, таким званою вечерею. Так? І завжди треба мати якесь намірення, з чим ти йдеш. І треба думати, а як тобі дадуть слово, що ти маєш сказати тому, в честь кого той бенкет. Тобто, ну, треба готуватися. Треба, відповідно, одяг підготувати, щоб добре виглядати між тими людьми, щоб не виглядати якось е, ну, невідповідно. Бо коли ми бачимо на весіллі чи на якихось інших урочистостях людина, яка неналежно одіта, вона не готувалася до того торжества, тобто для неї це торжество не має значення. Все має відповідати. Тому коли ми йдемо в неділю до церкви, має бути чисте обличчя, повмите мається на увазі, має бути чистий одяг відповідний, мається на увазі. І має бути намір в душі, щоб людина була відповідно розположена, бо вона знала, куди вона йде, чого вона йде, і що вона буде просити, за що буде дякувати. Що треба в неділю? Просити чи дякувати? В неділю треба і просити, і дякувати. Це той день, це той час, коли ми маємо можливість зустрітися з Богом, щоб йому подякувати за те, що Він нам дав, і попросити те, що нам потрібно, або те, що ми його просимо. Бо не завжди те, що ми просимо Бога, нам є потрібно. І ми не раз кажемо: Господи Боже, чого ти я так скільки молюся, ти мені то не даєш? Значить, тобі того не треба. Або ви не то просите. <clears throat> Тому краще Богові дякувати і Бога прославляти. Дякую, Боже, що маю можливість бути з тобою. І хочу залишатися Твоєю дитиною, Боже. І тоді Господь Бог буде робити так, що ми були достойними Божими дітьми. Бог буде нас наповнювати Божою ласкою, а це значить, менше буде місця для е, зла. Менше буде місця для злоби, негативу, помсти і чогось іншого. Злий дух дуже хитрий. Він старається через тих людей, які навколо нас, вивести нас із рівноваги.
Він це робить через тих людей, які для нас мають особливе значення. Для кого Господь Бог хоче вивести через священників, щоб ми на них злилися, нервувалися. А злому то і треба. Злому треба, щоб ти був злий. Злому треба, щоб ти був е, агресивний. Якби борюся за справедливість, я шукаю правди, я шукаю справедливості. А це все злий дух. Це він тебе підкручує, щоб ти був злий. То не здало, це не здало, то не добре. І ти нервуєшся, бо ти хочеш справедливості. Я за правду, отче, я за правду. Та я теж за правду. Але не знаєш, як каже апостол, то і каже Ісус Христос, не знаєте, якого ви духа? Ну, коли учні сказали, а ну скажи, Боже, ми ще скличемо вогонь на це місто, воно спаде, бо тебе не хотіли там прийняти. Він каже, стоп, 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 тихо, тихо, тихо. Друзі мої, не знаєте, якого ви духа. Тобто, і Христос нам підказує, що, бачите, що злий дух, він працює не напряму, він до Христа не приступає, бо він не може. Він туди через апостолів, різними способами. <clears throat> Той приходить <clears throat> і каже, мама прийшла і каже, Господи, а дозволь так, щоб один мій син був з одного боку, а другий з другого. Добра річ, ні? Але Христос каже, не мені то вирішувати. І все. А я вже би се нервував. А злому то й треба, щоб я нервувався. І часом ці речі можуть бути добрими. Навіть як за ці учні кажуть, що Господи, подивись, тебе тут не хотіли прийняти, а ну, дивись, ми зараз вогонь скличемо на це місто. Я би теж сказав, давайте там-то. А так не можна. Бо тому що це є дух, як Господь Бог підкреслює, не знаєте, кого ви духа. І тому, коли вас хтось спонукає до якоїсь правди, справедливості, то ми за правду, ми за справедливість. Уважно, уважно провірте, якого ви духа. Чи ви цим принесете людині користь? Тому треба просіювати все через три сита. Перше сито – це є сито правди. Ти повинен знати, чи то є правда. Раз. Чи та правда принесе мені радість? Два. Чи та правда буде корисна? Три. Ось.
Тому будьте дуже обережні до тих речей, які Господь Бог нам посилає, тих речей, які нам посилає світ, тих речей, які нам посилає злий дух. Як би я маю бути обережний до Божих справ? Ти маєш бути дуже обережний, щоб ти їх не розгубив, щоб ти їх розпізнав. Як я маю бути обережний до людських справ? Ти маєш бути обережний, бо тому що ти можеш людину образити або стати причиною її падіння. І ти маєш бути обережний до Злого Духа, щоб не заразитися ним. Якщо ти чуєш, що ти злосний, якщо ти чуєш, що ти хочеш помститися, якщо ти хочеш когось убити, задушити, це дух не Божий. То за правду обережно. Обережно, щоб ми не інфікувалися духом злоби, духом помсти, духом брехні, ненависти і прокльонів. Це дух злий. Тому ми маємо бути обережні з цим. <clears throat> І сама краща нагода перед неділенькою святою себе до того підготувати, прийти на Божу трапезу, підготувати свою душу, приступити до сповіді, прийняти святе причастя, подякувати Богові за те, що Він мені дав. І просити Бога, щоб ласки, які для мене приготовані, навіть коли я не прошу, навіть коли я недостойний, щоб Господь Бог давав ті ласки. Бо якби людина не була грішна, навіть найбільша грішна, на неї діє, все рівно діє спонукаюча ласка. Та ласка, яка спонукає людину до покаяння. Так, душа її не чує, відкидає, але ласка Божа діє постійно. Так що навіть найбільший грішник може прислухатися і почути Божий поклик. Готуйтеся до святої неділеньки, нехай Бог вас винагородить достойно. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.